Є новина, друзі. Жахливий удар росіян по Дніпру. Зеленський на саміті НАТО та уряду Шмигаля кінець. Дослухайте до кінця. Жахливий удар, співчуття родинам загиблих. сімнадцять людей на цю хвилину вже загинуло від терористичного російського удару. І це відбувається саме під час саміту НАТО, де ну треба приймати рішення проти росіян, тиск на росіян. Там перебуває Зеленський. Зеленський не приймає участь в самому саміті НАТО, як я і говорив раніше, ну тому що вони не хочуть, наші європейські колеги та інші країни, щоб Зеленський дратував Трампа. Але він приймає участь у саміті оборонних індустрій. Ну, а Україна виробляє багато зброї, тобто там є йому про що говорити. Не можна сказати, що його візит якось засушили, там його в куток поставили, ні, тому що заради нього організували саміт ще п'яти лідерів, який буде відбуватись завтра. Там Польща, Німеччина, Франція, традиційно і Британія. Тобто заради нього і е, саміт такий тиску на росіян. Мерц, е, виступаючи в Бундестазі, він сказав, що треба тиснути на росіян, тому що для миру потрібні дві сторони. І він абсолютно правий. Україна і Зеленський готові практично на все, росіяни не готові ні на що. І саме основне, що повідомив Єрмак, що він говорив з Рубіо, що нібито зустріч з Трампом буде, і практично Трамп сказав, що ймовірно він з Зеленським зустрінеться. І дуже важливо, він сказав, що Зеленський зараз в тяжкій ситуації, він не мав бути в такій. Ну, я так розумію, Трамп має на увазі оці терористичні обстріли росіян, один з яких відбувся сьогодні в Дніпрі. Дуже багато людей загинуло, дуже багато поранених. І це росіяни роблять постійно, це тиск для того, щоб Україна прийняла їхні умови, ну, капітуляції практично, або умови для продовження подальшої війни, але більш легалізованої, про те, що я постійно розповідаю. Якщо буде зустріч, я ну, взагалі завжди за зустріч Зеленського і Трампа, тому що це Україні дуже потрібно, тому що нам потрібно, щоб Трамп затис Путіна. Нам потрібні і санкції, оці смертельні проти росіян, нам потрібна і зброя, і гроші. На саміті НАТО має прийняти серйозні пакети допомоги. Це там не слабкі якісь, це реально серйозні гроші. Німеччина, от сьогодні я чув, вісім з половиною мільярдів до кінця року, тридцять п'ять мільярдів від саміту НАТО, незрозуміло за якийсь період, але це серйозні гроші, про це будемо говорити пізніше. Ну, головне, щоб ця зустріч з Трампом відбулась, і головне, ну, від Зеленського, що залежить від Зеленського, якщо вже там Британія і всі якби звели Зеленського і Трампа, треба, щоб вона була результативною. Не так, як в Ватикані поговорили і ніхрена. Ні санкцій, ні тиску, ні зброї, нічого. Тому, ну, будемо надіятися, що все ж таки якось Зеленський зможе вплинути і донести Трампу позицію України і позицію тиску на росіян, тому що саме росіяни не хочуть е, миру. Ну і останнє, е, уряд, уряду, скоріше за все, кінець. Вже всі телеграм-канали пишуть, що Шмигаля поміняють на Свириденко. Ну, ми про це говорили, я про це вже декілька відео знімав. І, як на мене, ну, влада просто хоче заховати своїх корупціонерів, от Чернишова, якому оголосили вчора підозру віце-прем'єру, ну і там багато інших, можливо, Стефанішина теж не попаде в наступний уряд, тому що з неї скандал пов'язаний з її чоловіком, який отримав в управління шалені кампанії, на яких будуть зароблятися мільйони. Та й багато там міністрів є зашкварних, Галущенко і так далі, і тому подібне. І тому Зеленський і влада вирішили просто одним кроком, знаєте, замінити повністю уряд. Кажуть, сьомого-восьмого липня може відбутись позачергова сесія, де призначать Свириденко і новий уряд. Ну, я думаю, та й маю надію, що у тих людей, які отримали підозри, які підозрюються в корупції, в уряді більше не буде. Але вони мають понести кримінальну відповідальність. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписка.